Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. Перед вами каталог української компанії Livesta. Я вам щиро дякую, що ви на мене підписані, ставите вподобайки, робите перегляди і питаєте, цікавитеся, що ж це за українська компанія Livesta «Життя в родинному колі». Щиро дякую. Так. І в мене відео розпакування. Ось така гарна накладна велика. Дві коробки, не буду підіймати, гаяти час. Що в мене перше, це з того, що ви вже знаєте, це в мене іде гель для гоління 100 мл. Іде він для унісекс, хлопчик-дівчинка. Це в мене моє, для мене я взяла спеціально, хочу спробувати, щоб відмінно розповідати, у мене мій закінчився. Аромат ніжний, приємний, от така гелева густа текстура. Да, бачите? Приємно пахне. І 95 гривень, до речі, зараз крута ціна. Ось так. Хлопчикам і дівчаткам. Потім іде після гоління. Це ж таке теж потрібно. Дивіться, яка густа текстура. Закривається відмінно, треба, щоб щолкнуло. Запах приємний, густа текстура, мені подобається. Ось так, дивіться, бачите? І він коштує 79 гривень. Зараз, дивіться, круті ціни. 95 для гоління, хлопчик-дівчинка, і бальзам після гоління зволожуючий 79 гривень. Це наша Україна. Ось дивіться, ось така текстура. Так, зараз ми витримо. Потім далі в мене, я дуже полюбляю, коли батьки купують для діток догляд відмінної якості. Це з перших днів для новороджених навіть немовляток можна користуватись. Це у нас ідуть натуральне дитяче мило Б'яні 100 грамів. Іде для хлопчиків та для дівчаток. Так, підходить для новороджених, так і для старших дівчаток і діточок, вибачте. Так, гіпоалергенна формула не містить парабенів, парафіну, спирту, барвників та консервантів. Ось так. Б'яні – це в нас Турція. Такі два в мене замовили. <laughs> Тут такі є отвори і дуже гарно звучать аромати цих натуральних дитячих мил. Такі важкенькі. Ой, пахнуть прям приємно, дуже-дуже приємно. Так. Далі я вам пропонувала і казала, що зараз є 10 на вибір, 6 для жінок, для дівчат парфумованих спреїв для 150 мл, да? І 4 для чоловіків. Це в нас новинки. І один 159, а якщо брати два, то буде по 112. В мене замовили чоловічий цей раз. Ось такі. Дуже відмінний аромат. Це дуже по-багатому звучить.
Це дуже ну, мені дуже подобається. І я рада за того чоловіка і за ту жінку, яка, чи дівчинку, які будуть чути такий аромат відмінний. Дуже-дуже мені подобається. Супер. Підходить під мою <laughs> стінку. Так, 112 гривень. А так 159. Взяли два по 112. 150 мл. Це великий об'єм. Тепло вже на дворі. Так. Далі в мене купили ось такі два парфума. Я купила назад, замовила. Ось ідуть. Це в нас іде фруктово-квітковий. Тут у нас 35 мл, Італія, Турція. 229 гривень, дівчатка, ціна знайомства. Вони приходять без нічого. Тут тільки ми бачимо повітряну подушку. Так що тільки повітря бачимо в самому флаконі. Ось так. І такий теж в мене купили. Я знову собі взяла, щоб в мене вони були в наявності. Ось такий цитрусово-фруктовий. Навіть пахне. Я відкрила, навіть чути його не розпилюючи. Ось так. І тут теж тільки по повітряній подушці ми бачимо. Ну, я вірю, що надалі компанія щось придумає, щоб в нас вони були там підклеєні, заклеєні, щоб ну, в нас довіра йде. Так що по 229 гривень 35 мл. Дуже зручно брати з собою. Ось так. Так. Потім все. По такому в мене все. І зараз, дівчата, я замовила ось такі дві речі. Одна і втора. Таке воно. Так, це у нас салонна процедура шугарінга в домашніх умовах. Так от, дотримати вам. Легко, швидко, зручно та безболісно спробуй. Так, за нижній читаю. Нагрівається в мікрохвильовій печі або на водяній бані, після чого використовується без смужок. Дуже зручно, я рахую, так? Тут його, дівчатка, 250 мл, 149 гривень. Це новинка. Так, голубенький оцей використовується з паперовою смужкою без нагрівання. Готовий до застосування відразу після відкриття кришечки. Теж 149 гривень, ціна знайомства 250 мл. Цей ми нагріваємо в мікрохвильовій печі або на водяній бані і використовуємо без нічого. А цей з ось такими, ось, дівчатка, паперовими смужками. Вони коштують 67 гривень 10 метрів, дівчата. Тут такий шпатель є, щоб ми могли наносити, бачите? І використовується відразу без нагрівання. Тобто ви собі відміряли, скільки вам треба на ніжку, ну там на відрізок. І обов'язково, обов'язково, будь ласочка, краї, коли ми наліпляємо папір, ми краї, ось покажу вам, краї ми залишаємо без намазки, без оцього воску. Без цього воску, щоб ви могли взяти за два краї і різко смиканути. Все, обов'язково не забувайте, не забувайте. Ось так, дивіться, по 67 гривень, ось така краса. Я рахую, що це 10 метрів, дивіться, ціна знайомства. Ось так. І можна відразу використовувати. Буду пробувати. Так, далі. Ну, таке яскраве. Я вчора як відкрила коробку, дивіться, яке яскраве. 67 гривень, 10 метрів. Звертайте увагу, замовляємо, дівчаточка. Так, далі у мене йдуть так. Олія для масажу після воскової депіляції 125 мл. Іде авокадо і тропіки. Делікатно очищують шкіру від залишків воску, добре зволожують. Так, лишають стійкі екзотичні аромати, да, це так дійсно є, можуть використовуватися в якості масажного масла або масла для тіла. Ось такі красоти, 124 гривни, дівчатка, 125 мл. Ось так виглядають в каталозі. І ось так вони приходять наявно. Бачите? Ось так. Це я спеціально відкрила, я хотіла сильно аромат. Дуже мені подобається аромат. Я ж кажу, мені дуже подобається аромат. Ось так, бачите? Ось така краса. Вітамін Е, все як запах відмінний. Тут прям такий, як цукерочка, прям запах. Зараз швиденько ми відкриємо цей. Не приготувала. Відкриємо зараз вам цей. Ой, у нас тут таке поповнення, і воно зайшло в хату і гавкає. Чуєте йому? І дивіться, дивіться, яка краса. 124 гривни, 125 мл. Така олійка масажна. Це ніжніший запах. Ой, я ж покажу вам вже зараз. Дивіться, яка в нас. Оце їй 25-го був місяць. Ось так, на місяць і трішки менше тижня. <laughs> Ось така в нас красуня. Оце вона гавкає. Ходить під столиком моїм робочим і гавкає. Ось так. Привіталася. Привіт! <laughs> Добрим людям. Так що відволіклася, аж жарко стало. Так що дивіться, я рахую, вся інструкція є. Все повністю. До речі, не показала вам, дивіться, інструкція. Інструкція, все є повністю, повністю, дівчаточка, читаємо. І саме головне, що ми робимо. Такі в мене, бачите, я по дві штучки такі замовила, тому що хочу собі залишити. І може комусь сподобається дійсно, і людина собі вже відразу купить. 124 гривни. Все, що б ми не брали нове, ми все пробуємо на алергійність. Намастюємо там, де ми маємо знімати Волосся прибирати, да? І обов'язково там намастимо, потримаємо 4 хвилини, попробуємо, як видаляється волосся. Якщо волосся не видаляється, тримаємо ще, але до 10 хвилин, більше не потрібно. І віск, допустимо, цей, да? І якщо нема, потім ви прибрали віск, це як ви, і якщо нема алергійності, будь ласка, робите повністю вже по всім ділянкам шкіри, як вам потребує. Читаємо всі дуже уважно інструкцію. Все, нові засоби тільки перевіряємо на алергійність. Так. Далі. Ось така. По 129 гривень, дівчатка. Дуже все яскраве, дуже все жіноче, весняне, літнє таке, да? Це у нас, дивіться, я взяла такі два види. Тут є для нормальної шкіри, зелененький, і для чутливої шкіри. Воскові смужки для депіляції обличчя 27 штучок. Так, безболісно і з першого разу видалить навіть самі тоненькі волосочки. При регулярному користуванні ріст волосся значно сповільнюється. Олія соняшника пом'якшує та заспокоює шкіру. Практично та гігієнічно. Підходить для всього обличчя, крім зони навколо очей, без цукру. До набору входять 24 смужки для обличчя, 3 очищаючі серветки для депіляції. 129 гривень, дівчатка. Ось так. Для нормальної і чутливої шкіри. Зараз я вам покажу. Приходить ось воно ось таким чином. Це серветки і ось такі, дивіться. Ось так. Серветки для очищення, да? І ось такі тут у нас йдуть тонесенькі, тонесенькі, ось такого вигляду, дівчаточка. 129 гривень на 24 процедури, бо там іде 3 смужки іще. Яке яскраве. Так, далі. Чомусь тільки я одне купила, 179 гривень. Ось такий великан, дивіться. Ось таке велике, дивіться, яке гарне, да? Прям гарно. Як його поставити, щоб ви його бачили, за що я розповідаю. Ось так. Кругом інструкції. Кругом, дивіться, вертаюся. Повністю все розповідається. Так, це Турція, все Турція. Це в нас, дівчаточка, 179 гривень, воскові смужки для депіляції 41 штука. Оце у мене ось такий зелений, це для чутливої шкіри я взяла. Зараз весна, ну, знаєте, думаю, 179 гривень, 41 штука. Так? Підходить для будь-яких частин тіла, крім зон навколо очей, сосків і статевих органів. До набору входять 20 смужок для тіла, 8 смужок для пахв і зони бікіні, 8 смужок для обличчя, 5 очищаючих серветок після депіляції з тальком. Оця ось йде для чутливої шкіри з тальком. Може, вона та і та з тальком. Інструкція дуже гарно все розповідає. Застереження всі ми виконуємо. Так, дивіться. Ого, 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 дивіться. Таке важкеньке прям. Ось такі у нас смужки. Бачите? Таке важкеньке прям. І, звісно, такі ж самі. Ой, тут ще й маленькі. Ну, тут же ж написано, що. І ось такі ще маленькі зони бікіні. І піх, там, де пах у нас, да? І от такі ось 4 серветочки йдуть. Ось так. Все відривається. Ось такий набірчик. 179 гривень. Все повністю намальовано, як ми робимо. Я рахую, це дуже чітко, дуже класно. Так, ось так. Бачите? 179 гривень. Турція. Да, Турція. І що в мене ще є? Ось, дивіться, і для чоловіків, і для жінок. Я купила всі три, але в мене вчора вже дві забрали. Ось такі мене забрали для чутливої шкіри. Це в нас іде спрей для депіляції у душі, 150 мл. Дуже гарне оформлення, дивіться. 169 гривень. Дуже гарне оформлення. Це такі у нас ідуть для жінок. І я тут приоткрила і для чоловіків. Дивіться. Так. Ось така, дивіться, пляшечка. Це для жіночки, я ж кажу. А це йде для чоловіка. Дуже гарне оформлення, дивіться. Дуже гарне оформлення. Так, інструкція повністю інструкція, як ми використовуємо. Навіть ідея 150 мл, я ж кажу, дуже гарно, все повністю, все перевіряємо на алергійність, щоб у нас все було як для здоров'я нашого, щоб тільки було наше здоров'ячко. Да? І що нам пише виробник? Ідеально гладенька шкіра, швидко і зручно прямо в душі. Засоби для депіляції створені економити твій час і піклуватися про шкіру. За лічені хвилини вони видалять зайве волосся під пахвами, на ногах, руках і в області бікіні. Бездоганно чисто і шовковисто. Для чутливої шкіри у мене вчора дві такі забрали, у мене замовлення було, і одну мене моментально купили. У мене залишилось для нормальної шкіри. Залишилась ще одна, буду теж пробувати, тому що мені теж таке подобається. Дуже гарне оформлення, 169 гривень, все відкривається. Таке саме, як і для чоловіків, а це для нас, для жінок, дивіться. Отак, да, для вас і для нього, дивіться. Дуже гарні дизайни, і я вірю, і ми все провіряємо повністю на алергійність. Обов'язково. Обов'язково. Так, дуже гарне оформлення. І ще у мене є це Крем для депіляції 129 гривень. Я взяла тільки для нормальної шкіри, для чутливої шкіри, для чоловіків не купувала, тому що трішечки в мене не вийшло по грошах. Так, ось так виглядають. Їх 100 мл, дівчата. Так. Ось так, дивіться. Дуже все гарне оформлення. Знову такі інструкції. Дивіться, повністю наша, ну, на зрозумілій мові наша інструкція. Повністю намальовано, як використовувати. Дуже гарне таке таке тіснення, прям все-все таке з тісненням зроблено. Дуже гарно зроблено, я ж кажу, дуже. Все, щоб ми користувалися. 4 хвилинки рекомендують, що від 4 хвилинок тримаєте і воно вже буде результат. Активна формула лише від 4 до 10 хвилин, але не більше. Видалить волосся у жінок і чоловіків на ногах, руках, під пахвами та в зоні бікіні. Ось так. Треба ще купити чоловічий, бо так нечесно. <laughs> Так, дивимося, що ж у нас тут в коробочці. Ми читаємо повністю інструкцію. Дивіться, яка краса. Мені все подобається, тому що все яскраве. Так уже хочеться такий у нас ось скрибок такий знімати. Я впевнена, що там повинна бути фольга, тому я спокійно Да, фольга, все зафольговано, дуже гарне оформлення. І я вірю, що буде дуже гарно себе. 4 хвилини ми тримаємо, нанесли на очищену шкіру, да? Ми нанесли, 4 хвилинки тримаємо. І потім пальчиком ми пробуємо з краєчку, чи знімається волосся, чи вже воно видаляється. Якщо не видаляється, то тримаємо іще до 10 хвилин, не більше. Ось так. Є на любий смак. Віск, гелі, спреї, смужки, масажні олії, все буквально, щоб тільки ви були гарними і гарними. Так. І ще на мій залишок залишається, це в мене один код. Це в мене замовили сяюча база під макіяж Alix Avien. Тут її 45 мл. По моєму пробному зразку взяли, дуже сподобалася база. Тим паче, що вона дійсно придає дуже гарне сяйво для обличчя. Чуть не уронила. 500 гривень. Чуть не уронила. Аж заморозило. Бо треба ж віддати замовлення. Не хоче воно тут стояти, хотіла вам так розповісти, не хоче воно. Ладно, ладно. Так, зараз я вам покажу просто на своєму пробному зразкові. 69 гривень, 10 мл, дівчаточка. Ось так. Я нею користуюсь, мені подобається. Вона дуже гарно зволожує шкіру обличчя, впитується, поглинається шкірою відмінно.
Запаху нема ніякого. Якщо в тональних основах запах є, в тональних кремах тут нема ніякого. І шовковиста дійсно стає шкіра. Ось таке можу тільки відкрити, отак показати ще з помпою. Все чисто, не буде попадати туди кисень. 45 мл, 599 гривень, але тут його великий об'єм, і я вірю, що дійсно шовковиста формула цієї сяючої бази зробить шкіру обличчя гарною і підготовить під <clears throat> майбутній макіяж. І 10 каталогів я взяла ось п'ятої компанії. Ось таким чином. Таке було моє відео розпакування, новинки. Кому цікаво, питайте, я все напишу під відео. Дякую, запрошую вас в мою команду. Бажаєте, будь ласка, без проблем, буду вам за це вдячна. Всіх благ вам, всього найкращого. До побачення!